Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у новий VLOG. Сьогодні у нас холодний весняний день. Я вирішила записати цей VLOG, показати вам свої новинки, показати свій догляд за волоссям, тому що останнім часом ви запитуєте про це, і для того, щоб не відповідати кожному, я вирішила записати відео. Тут Буся гімнастикою займається. <laughs> Якщо ви чуєте сторонній шум, це просто Xbox в сусідній кімнаті. В мене з'явилося декілька новинок парфумерних, які я вже показувала, якісь не показувала. Здається, ось ці дві я ще не показувала. Я вирішила не розповідати, можливо, у влозі якось більш детальніше про аромати, а я буду кожному аромату присвячувати окреме відео, тому що я так собі подумала, якщо людина шукає відгук, як це, наприклад, я роблю, я шукаю відгук на конкретний аромат, мені було би цікаво почути думку про конкретний парфум, я шукаю, як правило, таке відео, і я подумала, якщо люди так само, як і я, шукають відгук, можливо, на якийсь конкретний парфум, то я би хотіла, щоб вони не витрачали там, можливо, час, увагу на щось інше, а прийшли і подивились конкретний відгук, тим паче україномовний відгук на Ютубі на окремий парфум. Мені здається, це буде досить цінно. Ну, принаймні, я шукаю саме таке. Але тим не менше, я покажу вам дві свої новинки. Один я вже показувала в Телеграмі. Це аромат від Diptyque, який називається Vetiverio. Ну, аромат на тему ветіверу, зрозуміло, по назві. Погляньте. Я просто балдію від цих флаконів, як вони мені подобаються. Я купила цей аромат з рук, майже повний флакон. Ну, два слова скажу, да? Шикарний, просто шикарний ветівер. Я хочу його більш детальніше поносити, скласти якусь думку про нього і записати окреме відео про цей парфум. Для того, щоб ви, мої любі, шукаючи відгук на конкретний аромат, зайшли і подивились моє відео. Класний, я його вже декілька разів носила. Ой, там просто такі вибухи за дверима. Мені дуже-дуже він подобається. І ще один аромат, який я купила з рук від бренда, не знаю, як навіть вимовити. Ні бренд, ні назву аромату. Одним словом, погляньте на флакон.
Я давно дивилася на ці аромати, ще до війни, вони були досить бюджетні, вони якось то були на мейкапі, далі вони зникли, і я про них забула. А тут я побачила цей аромат з рук, і не тільки цей, там був ще один, але я вирішила розпочати з одного. Я його купила по дуже вигідній ціні, я рахую, я подивилася, скільки зараз коштує повноцінний флакон. Ну, не половинка, та повноцінний, ну, порівняно з тим, скільки вони коштували до війни, це просто прірва між ними. Тому, звичайно, я взяла цей аромат, і я ним дуже задоволена. Мені він дуже-дуже подобається. Я, знову ж таки, його зараз ношу активно і обов'язково запишу окремий відеовідгук на рахунок цього аромату. Тому, кому цікаво, слідкуйте, підписуйтесь на канал, друзі, ставте вподобайки, дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. А я запрошую вас у цей VLOG, продовжуйте дивитись. Приємного перегляду. Міч завмер. Побачив, що я його знімаю, і завмер. Мічі. Мічик. Не реагує, вуха нагострив, того, що там собаки на дворі щось бавляться. Я його забрала, того, що він вже змерз. Щоб трішки зігрівся в хаті. Да, Міч? А він вуха гострить, того, що там пси на дворі щось бавляться. А він і бавитись хоче, і мерзне, і отаке. Вибігає на двір, трішки погуляє, потім я його заганяю. Він часто не хоче йти, але, знаєте, я так виглядаю, він прямо трясеться від холоду. Я дуже за нього переживаю, щоб він не простудив мочовий, бо в нього це проблеми з цим ділом. Чекаємо вже теплої погоди, щоб тоді вже подовше зміг бавитись на дворі. Але він залазив в буду до собак, сидить там з Лейлою, з Бейлою, всі втрьох гріються. Але я дуже люблю з ним бути вдома, особливо ввечері, покупаю його, він такий м'ягенький, пухкенький. Разом собі дивимося якесь кіно. Гарний песик. 10 років вже йому буде ось влітку. Алея Героїв України на Хмельницькому. Герої, які загинули, на жаль, за свободу і незалежність нашої держави.
Вона дуже довга, ця алея. У мене тут ще є коробочка з декількома відливантами, які мені вислала моя підписниця Євгенія. Вона написала мені про те, що вона остаточно зрозуміла, що бренд Mugler не її бренд, але вона дивилася мої відео, і я завжди хвалю Mugler. Я люблю цей бренд, особливо аромати Ангел. І вона запропонувала мені вислати відливант ось цього ангела Ice Star. Я казала, що я дуже жалкую, що я його не купила в свій час, коли він ще був по нормальним цінам. Взагалі був у вільному доступі, дуже шкодую. Дякую величезне, Євгенія, за цей відливант. І так само вона поклала мені декілька от пробничків, відливантиків. Я думаю, що цього вистачить для рубрики «Ваші посилки», тому розношу, все понюхаю і вам розповім. Тут Guerlain Idylle, я знаю цей аромат, в мене є невеличкий відливант, я його дуже люблю на теплу весну. Подарували мені ось такий гіацинт неділю назад. Ні, менше, десь дня 4, напевно, він в мене. Ну, одним словом, але я вже перелякана, тому що мені кажеться, що я його загублю. Я не дуже вмію доглядати взагалі за рослинами, особливо квітучими, ось такими. В мене не було ніколи таких квітучих рослин. Я от він в такому горщику, я його поки поставила просто так. Не купувала горщик, не знаю, як правильно. Я бачу, що тут пісок зверху. Не знаю, в який ґрунт його висаджувати. Взагалі я читала, що квітка має відцвісти, і цю цибулину треба заховати в холодильник. Я не дуже розумію, як це зробити, як потім ту цибулину до тями привезти, що її просто в пакет запхати, без землі. Я не знаю. Дівчата, я ніколи таким не займалася, мені трошки лячно.
От, і при тому, при всьому, що квітка почала падати, от вона падає, я її так поставлю. Я не знаю, як його правильно поливати. Я просто набирала воду і ставила цей отак горщик в воду, але боюся, щоб там ці корінці не почали підгнивати. Ну, одним словом, для мене це така трошки напружена <laughs> така справа, тому що ніколи я з таким не мала діло, знаєте. І в мене така ще й хата не сонячна, скажімо так, півдня тут сонце і зранку, і далі все. Ну, одним словом, не знаю, як в мене складеться з цим гіацинтом. Я би хотіла, щоб висадити десь на дворі, хоча в мене поки що немає місця для грядки. Мені подобається, тому що він такий ароматний, це просто на всю кімнату фактично оцей аромат гіацинту. В магазинах, от колись я там підходила, нюхала, мені здається, я не відчувала такого запаху. А тут просто, ну, нереальний аромат таких дуже яскравих білих квітів. Ну, це дуже цікаво. Але мені здається, що з моїми вміннями я боюсь загубити цю рослину. Слухайте, в мене ще от таке авокадо є. Я на нього так от дивлюся, знаєте, постійно. Воно мене дратує, якщо чесно. Мене взагалі це деревце дратує. Цьому деревцю вже, напевно, більше 3 років, я думаю. Це Александра почепила тут прапор України, тут її робочий стіл. Я його поставила сюди біля неї, тако на пол, того що воно стояло на підвіконні останнім часом. І я так розумію, що від сонця почало ось так от сохнути. Я не розумію, як доглядати за цим деревом. Воно мені не подобається, того що я би хотіла, щоб воно було менше і більш таке листочків, щоб на ньому було більше. А виявляється, що воно просто має довгелезний стовбур, воно дуже довге. І якесь таке, якесь розкарякане, я тако дивлюсь на нього і розумію, що воно мене дратує. Це дерево, але я його не можу там викинути чи що, бо ну не можу я. Мені все ж таки шкода, і я люблю рослини, але напевно, що я не доросла до того, щоб за ними правильно якось доглядати. Але знаєте, я от на нього тако дивлюся і думаю, це дерево, воно дуже сильне. Тобто таке враження, що його тут намагаються просто загубити в цій хаті, а воно от не здається і продовжує рости, продовжує триматися. Тобто то на підвіконня його висаджу, то десь його в якомусь холодку поставлю, то його поливаю більше, не знаю, як правильно, то не поливаю. Розумієте, я не можу знайти до нього підхід.
Воно тут без нас прожило дуже довго і якось вижило. Ну, одним словом, це таке, знаєте, дуже живуче дерево, але, ну, воно мені не подобається через те, що воно якесь розкарячене. Не знаю, може, якось можна врізати цей стовбур і якось його поновити. От я не знаю, що ви скажете, якщо хтось взагалі розбирається в тому. Як і обіцяла, покажу свій догляд за волоссям. Це те, чим я користуюсь, напевно, на постійній основі. Тут не дуже гарне освітлення в мене в ванній кімнаті, але, тим не менше, буду намагатися дуже стисло про кожний засіб розповісти. Ну, тут перший в мене стоїть Джун Фріда, це шампунь, який я купувала в Німеччині. Так як в мене блонд, то я, можна сказати, постійно знаходжусь в пошуку фіолетових таких засобів, які допомагають зберегти колір волосся, такий холодний блонд. Я ненавиджу, коли волосся жовте, або якісь там з'являються жовті пігменти і так далі. Просто ненавиджу. І я, одним словом, завжди от шукаю щось таке фіолетове. Але я не можу похвалити, на жаль, цей шампунь, хоча я використала півбанки, ви бачите, він дуже слабо пігментує волосся, тобто він фактично, ну, дуже слабо підтримує колір, хоча мені робили навіть компліменти, що в Німеччині казали, що непоганий колір волосся завдяки ось цьому шампуню. Але, ну, сказати, що я в захваті, то ні. На відміну від ось цих двох засобів, це італійський бренд Fanola. Я вже показувала ці засоби, я їх купувала ще до війни. Зараз я повернулася додому і просто ну, закінчую, так, тут менше половини залишилося. Що можу сказати, друзі? Це в мене маска і шампунь. Шампунь мені подобається набагато більше. Він супер синій, тобто він зафарбує вам руки, це треба мати на увазі, але, ну, з милом потім їх, звичайно, <laughs> можна відмити. Я тримаю цей шампунь на волосі десь, напевно, хвилин до 10. Просто приймаю ванну і тим часом шампунь знаходиться в мене на волоссі. Далі я його змиваю і наношу ось цю маску хвилин на 5, але вона мені не подобається, тому що крім пігменту вона не робить абсолютно нічого. Тобто вона не пом'якшує волосся, ну нічого з ним вона не робить. Це просто пігмент. Тому я не бачу сенсу купувати і маску, і шампунь. Мені здається, достатньо буде шампуню. Користуюся цим шампунем раз в тиждень.
І той колір, який ви бачите зараз <laughs> на моєму волоссі, це саме завдяки йому. Я дуже часто отримую компліменти. Він дійсно дуже такий прям, ну, дуже насичений. Я думаю, можна регулювати цю насиченість в залежності від того, скільки ви будете часу тримати цей шампунь на вашому волоссі. Далі йдуть ось ці засоби від Kerastase, які я так само дуже люблю. Мені їх подарувала Альбіна, коли я ще була в Дюссельдорфі. Супер економічний ось цей червоний шампунь. Це для кольорового і мелірованого волосся. Тут його ще трішки залишилося. Ну, тобто, коли я не користуюсь ось цими, то я, відповідно, користуюсь Kerastase і маска ось така. І далі йде в мене кондиціонер. Тут вже залишки дуже мало залишилося. А маска класна, кондиціонер дуже легкий. Але я вже вам казала, що я постійно користуюсь кондиціонером, тому що десь я прочитала, що якийсь перукар розповідав про те, що незважаючи на те, що ви користуєтесь маскою, все рівно кондиціонер, він ніби як закриває оці чешуйки на волосі, тому я взяла собі за правило, і навіть коли я користуюсь ось цими друзями, далі закриваю цим кондиціонером. Це для неслухняного, здається, волосся. Він дуже такий щільний, навіть схожий трохи на маску, він може обтяжувати волосся, це треба враховувати. Якщо там буквально краплинку користуватися і недовго тримати на волоссі, то я думаю, що біди не буде. І ось такий шампунь я купила собі як шампунь глибокого очищення шкіри голови. Ним я користуюсь десь, напевно, раз в 2 тижні. Ну, щоб, відповідно, змити всі засоби, які в мене є. Ще покажу вам незмивашки для волосся, які я маю. Ось такі ще три любимки, красунчики мої. Мені писали про те, що бренд Kerastase не вийшов з російського ринку. Я не буду стверджувати, я не знаю, я не шукала, не моніторила. Мені ці засоби подарували. Я дуже вдячна, тому що вони реально круті. Я думаю, що можна, в принципі, знайти заміну, аналог і так далі. А ну, наприклад, ось цей серум або просто олійка для волосся, яку я купувала на iHerb від бренда Giovanni. Вона просто шикарна, реально дуже крута штука, дуже класно розгладжує волосся, допомагає його максимально швидко і безболісно розчесати. Взагалі, ну, штука дуже крута. Ось ці дві від Kerastase, які я вже згадала, це незмивашка ось така. Маска незмивашка. Спочатку я не розуміла, як таке може бути, тому що консистенція в цієї маски, ну, фактично, як маску, яку потрібно змивати. Але насправді змивати його не потрібно. І я користуюсь цією штукою після кожного миття волосся.
Тому що, ну, блін, реально крута штука. Дуже-дуже мені вона подобається, хоча спочатку я не розуміла ні ефекту, ніби ні доцільності, скажімо так, використання. Зараз я просто обожнюю, вже фактично півбанки я використала. Вона дуже економна, тому що тут, ну, 200 мл, ви бачите, там. І чи скільки? 150, так, 150 мл, але вистачає дуже надовго, тому що, ну, фактично горошину потрібно. І ось ця нічна сиворотка для волосся від Kerastase, я не можу поки що сказати, що вона робить якісь чудеса прям з волоссям, але вона його реально розгладжує. Воно не так пушиться, не стерчить так і має дуже класний, приємний аромат. От ці штучки для волосся, які я вам сьогодні показала, це просто мої фаворити, обожнюю. Аромат сьогоднішнього вечора в мене буде ось такий. Це моя відносна новинка, я її показувала в підбірці про мускусні аромати. Аромат, з яким мене познайомила Ніна. Надзвичайний мускус, такий дуже цікавий, вінтажний, ретро-мускус. Аромат доглядової косметики 90-х, я не знаю, можливо, 80-х. Щось ось таке, знаєте, якийсь такий крем взбитий, якийсь такий крем, як взбиті вершки моєї мами з далекого дитинства. Ну, от щось таке і запах цукерок. Такий цікавий аромат, знаєте, я його намагаюся зрозуміти. Купила я його, тому що зловила просто чудову ціну на нього на мейкапі. І він мені сподобався в пробнику. Дуже незвичний, цікавий, хочу його розносити, якось зрозуміти. Мій чоловік його на себе не носив. Знаєте, мій чоловік не обирає аромат якось спеціально або ще щось. Просто стоять на поличці парфуми, які я роблю таку собі ротацію. Тобто я достаю на якийсь певний період собі аромати, ставлю їх на полицю, і він просто вхопить, які вхопить. От, і він ним скористувався. Він був просто такою смачною цукеркою до вечора. Я просто не могла від нього відлипнути, наскільки він якийсь такий, ну, цікавий аромат. Привіт.